України.
Дякую. Доброго дня усім, хто присутній в цій залі і хто нас дивиться сьогодні онлайн. Я передовсім хотів би сказати, що абсолютно поділяю тривогу, яка останнім часом просочується через соціальні мережі, через цілу мережу інтернет, про те, що пішли наміри скорочення кількості округів на Львівщині. І, відверто кажучи, мені дивно, що сьогодні на круглому столі присутні тільки ми, представники опозиції, і пані Оксана як експерт з даного питання, оскільки, як на мене, ущемлення Львівщини у кількості округів – це ущемлення всієї еліти Львівщини, і та, котра в опозиції, і котра не в опозиції. Тому їхній голос також мав би бути в цьому. Адже ми вже всі проковтнули, всі, я маю на увазі вся Україна, проковтнули, що три округи були, по суті, подаровані законом України місту Києву, які відібрані внаслідок нібито приєднання, нібито виборців, які нібито приїдуть і будуть голосувати в закордонному виборчому окрузі на дільницях Києва. Так от сьогодні йде інший процес, який пов'язаний з тим, що влада шукає, центральна влада в особі Києва, шукає способи, в які же все-таки, яка ж має бути все-таки можливість переорієнтувати кількість виборчих округів. І я для себе особисто зараз коротко викладу, як я це бачу, які можливі є варіанти у влади і які є можливі способи протидії. Передовсім хочу зауважити,